Доброго дня, любі друзі! Сьогодні, коли я записую це відео 1 листопада, коли пущу його в роботу, не знаю, коли буде здійснений монтаж, але я вважаю, що не тільки 1 листопада день покійників, день святих, як називають, або день всіх наших людей, які помирали, яких немає серед живих, і коли ми молимося, запалюємо свічки, освячуємо могили, це можна протягом молитися за них і протягом цілого місяця давати на службу Божу за упокій. <clears throat> Тому я говорю, що якщо сьогодні день я роблю це відео, я його присвячую, але я хочу розповісти просто. Ми всі дуже страдаємо, тому що багато людей, мало є таких людей, в яких ніхто не помирав. Вони молоді, здорові, і в них всі живі брати, батьки, сестри, мами, дідусі, бабусі, все одно хтось когось в поколінні десь похоронив. <clears throat> У мене є близькі люди, мама, тато, чоловік, двоюрідні родичі, тітки мої, дядьки мої, чи як ми колись назвали, вуйці, цьоця. Є люди, які покійні лежать в могилах. Я нині зранку за всіх помолилася, здоров'я не було піти на цвинтар, тому що сама маю багато проблем. І ось сьогодні чомусь я пригадала саме з тої своєї книжки «Шлях до бабиного літа». Я прочитаю таку новелу, всі мої новели емоційні, всі мої новели хвилюючі, і, можливо, хтось заплаче, може, когось схвилює. Якщо когось схвилює, поставте, наприклад, хрестик, що вас хвилювало, якщо немає часу писати відгуки. І, можливо, ви догадаєтесь, про кого я тут пишу. Це називається новела «Свіжа рана. Роздуми про життя і смерть». <clears throat> Людська суть – це бути собою у тій ситуації, яка є основною віхою, переломною у життєвих буднях. Це та ситуація, коли стаєш собою. Переважно людина живе у масці, не тому, що вона так хоче, хочуть земля, небо, дерева, сонце, щоб ти опустив голову під їх захист. І, приміром, став милим котиком, а тебе все гладять та й гладять. І часто, ой, як часто, прагнеш зірвати ту маску, кричати на всі околиці «Я ж люблю тебе». Отаку перевтоману, перевтілену, зморену життям, збайдужілу, зруйновану, а чи винахідливу, а чи горду і недосяжну, але добру, як сама земля, дійсність. Бо коли вже йдуть траурні фани, несуть тіло, тоді не чуєш нікого і нічого, а тільки себе і своє сумління, яке вимірюється тривалістю ціле життя. Це людська дійсність, і ти була в ній усяка, твої твори ринули коли у прірву, а коли у сумну чи веселу пащу виживання і дозрівання, тління і воскресіння. Скільки перипетій у тої дійсності, скільки всяких прихотей, зневаги, поваги, розрух, дій, вчинків, роздумів, початків і звершень.
Вона дійсність є у всьому. Чи ти любила, чи хворіла, діяла, творила, малювала собі життя таким, як би цього хотілося, але все це надумане, не дійсне, бо дійсна тільки велика основа творіння Божого. Все йде не за твоїми законами, а його. Отож несуть це бідне, згорьоване, тлінне тіло. А ти думаєш, чому? Чому так, а не інакше? Живеш, щоб померти, щоб тебе зневажали, любили, пестили, кохали, били, обкрадали, давали штурханців. Живеш, щоб ходити до школи, отримувати гарні оцінки, робити радість мамі та оточуючим. Живеш, щоб якось пропустити немічного, перевести через дорогу незрячого, спасти вмираючого голуба, підібрати на вулиці хвору закинуту тваринку. Живеш, щоб дійти до якоїсь фінішу і в результаті, <clears throat> здобувши професію, йдеш пожинати свої плоди. В якомусь часі ти звернешся до найріднішої у світі людини, мами, і попросиш благословення на подружнє життя. Мама забідкається, бо свиня ще не вгодована, а весілля на носі. Тоді ти прихилишся до стовбура найріднішої у світі яблуньки і будеш плакати дитячими хлопчачими сльозами: «Мамо, я ж так її люблю». Тоді весь світ перевернеться. Ти, що далекий до високопарних слів, гарних подарунків чи навіть вчинків, отримуєш найбільший подарунок судьби, ти одержуєш її, мабуть, таки омріяну, довгоочікувану, найдорожчу. І ти клянешся їй у вірності, обожнюєш, носиш на руках як найдорогоцінніший скарб ваше чадо. Ти підкидаєш його до сонця, воно регоче переливами струмків, на його обличчі тебе вітає сонячна райдуга божественної посмішки, і ти сам стаєш подібним до Бога, бо ти любиш. А коли пішли робочі будні, стали марнішати почування, хворими стали ноги, серце, душа, тоді ближчими стали друзі, шалена любов до, так-так, до того, <clears throat> що отруює, давить груди і забирає найдорожче – повагу. Ти стаєш пияком. У тебе обвисають щоки, дрібнішає постава, жовтіє цера і черствіє душа. Але ти не здаєшся, бо хочеш волі, добра, справедливості. Ти чиниш добро, бо це заклала тобі мама, батько, земля, Бог і твій ангел. Ти чиниш його. Але воно опирається на могутній шквал пересторог. Воно не дає це робити. Їх треба викорінити, забрати, як гнилий зуб, але цього не можеш ні ти, ні будь-хто з оточуючих. І квітка, яку мама садила, підливала, доглядала, починає в'янути, не просто в'янути, а котитися у прірву. Тобі зраджують, бо це робив ти. Все пішло шкереберть, а змарніла душа твоєї половини хотіла маленької-прималенької участі, а маленьке-прималеньке серце хотіло високого. Воно боролося, але не змогло, бо було обпльоване, обкутане хробаками, які потім вдалося змити чистою джерельною водою всемогутнього Господнього ангела. І тоді його зелене спрагле гіллячко притулилося до сильного всемогутнього дуба І завмерло від щастя. Так, Бог обом подарував ангелів, але одна половинка прийняла це як любов, а інша насміялася, бо у всьому єстві вирувала сила зла. Вона поборола доброту і радість, пішов глибокий, сумний, тяжкий занепад. Стебло почало в'янути, вкриватися бурими, червонуватими складками <clears throat> і в якому часі стало нікому не потрібним. Але таких стебел багато, вони є на кожному кроці, і вони любляться. Їх єднала спільна ідея, спільна думка, мета якнайшвидше роздобути те, без чого і життя не миле. Вони ніколи не були ворогами через будь-які примхи судьбі, по-своєму один одному допомагали, виручали навіть зараз. Плачуть дуби, берези, плаче подвір'я різнокольоровими лавочками, плачуть алича, слива, груша, які в найближчім часі покриються зеленим рястом, але ти вже не будеш сидіти поруч, воркувати з друзями чи обговорювати якусь політичну подію, а чи з усміхом поглядати на молодиць. І ось під небом розрита могила, яка під ласками березневого сонця парує своїми особливими Божими законами. Коли ти йдеш до неба, коли промовляєш устами вже неживої істоти, та коли ще так хочеш ласки. Я гладила холодне мертве обличчя, голову, волосся вже у домовині, але чого не робила цього ніколи раніше? Коли, може, тобі саме цього бракувало? Земля парувала останніми випарами людського тіла і всіх тут закопаних, щоб піти. Піти далеко і ніколи вже не повертатися назад. У це згорьоване, жорстоке, несправедливе і таке прекрасне життя. Хіба що не було любові, а вона ж так потрібна, хоча вона була, бо кожна істота народжується з нею. Вона була у найрізноманітніших перипетіях, може по-своєму, може по-іншому, але ж була. Без неї і життя не буває. Людина народжується з любові, живе у любові, помирає в любові. Вона дуже цього хоче. Навіть найбільш недосконала душа спрагла любові. Тож давайте нап'ємося життєдайного джерела почуттів, але тихий сум і плач. Парує земля, приймаючи грішне, тлінне тіло. 30 квітня 2013 року. Чекаю на ваші відгуки, на ваші вподобайки чи дисвподобайки і на ваші підписки на канал Галина Пановик для того, щоб підтримати український контент. Дякую за увагу. На все добре.